Нас часто запитують, а де в Трускавці можна відпочити біля води? Так, щоб дитячий майданчик, кафе, альтанки. Та море таких місць є в Трускавці. Тільки щось людей там не видно. Навіть лежаки є. І не так, що безкоштовні лежаки, я розумію, що безкоштовні лежаки нікому не потрібні. Лежак платний. п'ятдесят гривень за чотири години. Я розумію, вісім годин буде сто гривень, правда? Ну, якщо я правильно розумію. А там пописано лежаки. Оренда лежака. Є навіть два столика біля лежаків. Ну, біля деяких лежаків нема столиків. Столики є. В кафе, квіти ростуть. Ще раз нагадаю, є дитячий майданчик, бо теж кажуть, що в Трускавці нема дитячих майданчиків. Та купа є дитячих майданчиків в Трускавці. Просто вони вам не потрібні. Та, я тут бачимо от власне само озеро. Вхід на це озеро безкоштовний. З однієї простої причини вхід безкоштовний. Тому що тут купатися заборонено. Самі розумієте, <laughs> що як можна брати гроші за вхід на озеро, де купатися заборонено. Це неможливо зробити, правда? Правда. О, покажу роздягалочка і передягалочка. Трошки заросла, але нічого. Люди нею користуються. О, такий вигляд вона має. Видно, що люди користуються нею. Правда, правда. А і тепер підійдемо ближче до озера, давайте подивимося. В озері є рибка невеличка, є і більша. Ну, просто невеличка припливає тут до нас з краєчку, її можна подивитися, бачите? От вона невеличка є. Більша десь далі. Ну, рибу тут теж ловити не можна, але, але ловлять. Зайдемо трошки в воду. Помилуємося озером.
Краса, правда? А якщо трошки далі зайти, заплисти. Ось ми подивимось, бачите, справа видно гори. Ото там можна ходити. На орів, можна до вітряків ходити. Краса. Де ще є таке озеро, що поруч дорога, щоб можна було доїхати недалеко від міста. І такий вид на гори. І так зелено. І водичка чистенька. Чого як водичка булькотить, то там ми в воді йдемо. <laughs> Сьогодні безхмарний день, а сонечко світить.
Мама, лови!
Давай ще трошки берегом пройдемося. Покажу вам напис, що купатися заборонено. Тут теж мальків багато. А, люди прибувають регулярно. Колись тут була електрика, колись все освітлювалося. Колись тут були катамарани, можна було на катамаранах плавати. Зараз вже, звичайно, нічого такого немає. Зараз хіба своїм катамараном можна прийти, щоб можна було плавати. Та? <laughs>
Я ходив на це в ліс. І це, я там побачив руду жабу.
Ще раз лежаки. Лежаки, ми бачимо, популярністю не користуються, бо і сонячний день, і тепло. Кафе тут теж насправді популярністю не користуються.
Ну і так тут насправді не доглянуто, знову ж таки, бачите? Тут абсолютно, на жаль, не доглянуто. Але з іншого боку, та, то, якщо раз купатися не можна, то, то що доглядати, правда? А, знову ж таки, територія кафе. Парковочка. Це хто вирішив їхати на автомобільчику. Там є трошки далі більша парковочка. Але вона теж порожня, нема сенсу ставити там, якщо можна тут поставити ті три автомобілі. То... О, і то купатися заборонено. Тобто це не я придумав. Це придумав той, хто не захотів тут ставити рятувальників. Йому простіше написати купатися заборонено. Ну, а туди далі видно, бачите, парковка доволі велика. Вона далі тягнеться. І видно, що дорога, автобус курсує. З Трускавця можна пішки, можна на машині, можна на автобусі. Хто як бажає. Можна і не з Трускавця. Трускавець найближчий до цього озера. Хоча озеро називається Бориславське, та так буває. Цікаво.